Мир всім та нехай Господь благословить вас там, де ви є. Як знайти спокій у душі і не переживати пекельні муки? І багато людей задаються таким питанням, чому я прийшов до церкви, а моя душа страждає? Тому що просто повірив, але залишився залежним від гріха, лишився рабом гріха. Диявол і біси та пекло мають доступ до душі нашої. Багато людей, увірувавших, пропускають однієї і тієї ж помилки, не довіряють Богу на сто відсотків, не покладаються на Його Слово, і Слово не стає їхнім життям. Тож нічого не змінюється. І Ісус каже: «Прийдіть до мене всі трудящі та обтяжені, і я заспокою вас». Наша душа заспокоїтись може лише тоді, коли ми станемо немовлятами, правильно почнемо ставитись до Слова Божого, насичуватись Словом Божим. І коли Слово Боже буде хлібом життя, стане нашим життям, тоді ми знайдемо спокій і зможемо заспокоїтись. Адже лише Ісус переміг це все. Тому будьте мудрими, підписуйтесь на наш канал Салтаненко, будемо вивчати разом Слово Боже і слухайте тільки Божих людей. Амінь.